Що не дивно. Нападає на е шість. Я раджу нападати завжди на е шість, якщо є така можливість. Тому бо то зовсім інша гра. Так от шах. Тут треба взяти, щоб не то його. Щоб пішака ще не віддавати зайвого. Висить крико. Немає шаху, щоб забрати ферзя, тому я спокійно, спокійний за долю, за його долю тяжку. Отут можна вдарити, мабуть, б'ю. Добро. Розмін, типу, на мою користь. Якщо ще туру віддають, дякую. Відійшов.